Брат і сестра.
І сестра. А я сестра, і в мене є брат. Тільки нікому не кажіть, що він гарний.
Ей, я все чув, але мені приємно. Але це ще не приспів.
Але не приспів.
Ей! Будьмо!
Мов.
Ми брат і сестрою.
Брат з сестрою.
Ми брат і сестра.
Брат, сестра.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Я Міл.
А я Сергійко шістнадцять Roblox.
В мене чотири підписника.
А в мене п'ятсот сімдесят два підписника. Брат і сестра. Ей! Брат і сестра. Ми ковер, ми королеви Ютуба. Ми популярні, але це неправда.
Брат і сестра.
Ей! Брат і сестра. Наша дружба ніколи не розпадеться.
Сестра.
Брат і сестра.
Брат і сестра.
Брат і, звісно же, сестра. Тепер наоборот. Сестра і, конечно же, братик. Мій лучший брат і моя лучша сестра. Брат і сестра. Брат і сестра. Брат і сестра. Хватить нам в Roblox грати. Ми граємо в Roblox, але нам все рівно. Ми лучші друзі. І ми женимось. Хм.
Брат і сестра.
Ви задаєтесь питанням, я- чи я поїду на секрет. Гей! Брат і сестра, це кінець пісні, але я заспіваю коротеньку строчку. І це, звісно ж, наш брат і сестра. Брат і сестра. Брат і сестра.